Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про таке поняття, як ІПСО. На сьогодні цей термін досить часто можна почути, і багато хто думає, що він знає, що це таке. Але, на жаль, більшість людей дуже легко підпадають під вплив ворожого ІПСО. Ви всі знаєте, що треба підписуватись, ставити вподобайки та поширювати відео. Отже, ІПСО. Інформаційно-психологічні операції. Що це? Більшість людей не хоче аналізувати інформацію, яку отримує, та сприймає її за чисту монету. Чому, спитаєте? Бо відсутнє у людей в переважній більшості критичне мислення. Це один момент. А другий, у людей, які працюють з інформацією професійно, є достовірні та об'єктивні джерела. Звичайно ж, людина споживає інформацію, яку отримує з простих відкритих джерел. Ворог поширює так звані фейки та інші види дезінформації. Сьогодні кількість фейків та ІПСО зростає дуже стрімко. Один з способів дезінформації – це коли російські сторінки у соціальних мережах або коментатори у коментах прикидаються українськими і подають свою думку нібито від імені українців. Тому зберігання обережності щодо джерел, перевірка достовірності інформації, а також обмеження поширення сумнівних повідомлень може допомогти уникнути паніки та сприяти збереженню стабільності в інформаційному просторі під час складних умов війни. Ось кілька порад, які можуть вберегти від ворожої дезінформації. Перевіряйте джерела. Використовуйте відомі та надійні джерела інформації, такі як визнані новинні агентства або офіційні веб-сайти. Перевіряйте інформацію на достовірність. Перевіряйте інформацію за допомогою кількох незалежних джерел, щоб переконатися в її достовірності. Уважно читайте новини. Будьте обережні з сенсаційними заголовками. Останні часто використовуються для привернення уваги. Переважно такі статті є необ'єктивними. Перевіряйте дату публікації. Переконайтеся, що інформація є актуальною, оскільки стара інформація може втратити свою актуальність та доречність. А ворог часто підкидає стару інформацію під виглядом свіжої, аби викликати паніку. Перевіряйте джерела та авторів. Визначте, чи автор має відповідний досвід, компетентності та кваліфікацію для висвітлення та обговорення теми.
Також дуже важливим є те, яке емоційне враження у вас виникає після якогось конкретного аналітика. Уникайте спільнот та джерел з сумнівною репутацією. Уникайте отримання інформації з ненадійних телеграм-каналів або джерел, які вже раніше представляли недостовірну інформацію. Те саме стосується і людей, які є в конкретній ситуації носієм інформації. Звертайте увагу на мову, стиль та грамотність написання. Фейки часто використовують емоційну мову, агресивні заголовки та вигуки, що провокують зміну настрою, а також викликають панічні настрої. Ворог часто робить помилки при написанні слів українською мовою. Хоча останнім часом зустрічаються російські боти, які навпаки пишуть, наприклад, коменти дуже правильною літературною мовою з усіма комами та за правилами правопису, що викликає не менші підозри, оскільки звичайна людина в коментах не буде приділяти увагу правильній розстановці знаків та правил лінгвістики. Вивчайте контекст. Забезпечте собі повне бачення картини, щоб уникнути її сприйняття виокремлено від реального значення. Наведу дуже простий приклад маніпулятивної технології, яку використовує наш ворог. Назвемо її умовно дев'яносто десять. Ви можете читати інформаційне повідомлення чи дивитися виступ якогось експерта, де він говорить дуже довірливим голосом, а часто пафосним, проговорює інформацію так, ніби він вам розповідає величезну таємницю. Ну і, звичайно, створює таку атмосферу, що він такий серйозний експерт, і тільки він має доступ до цієї вкрай важливої інформації. Часто використовує фразу «Я спілкувався з дуже важливою та дуже впливовою людиною, і от що я вам скажу». При цьому він робить втаємничений вираз обличчя та, звичайно, не говорить, з ким саме він спілкувався. Та чи спілкувався взагалі, невідомо. Але пафосу наганяє дуже багато. І далі він говорить набір слів та виразів, які ні в кого не викликають сумнівів. Щось на кшталт «влада поводиться неадекватно та не продумано». Ну хто у нас буде оспорювати таку тезу? Тобто говорить фрази, тези, які легко лягають на серце людей. Тези, які дуже радо сприймаються простими людьми.
Чому я назвав умовну технологію дев'яносто десять? Бо вам дають спочатку інформацію, яка має сформувати у вас довіру до інформації та джерела. Тобто таку інформацію, яка логічна та на перший погляд правдива. І от коли, використовуючи психологічний прийом трьох так, виникла довіра, тоді робиться висновок, який насправді несе чисто маніпулятивну суть та може прямо протирічити попередній інформації. Але у вас вже виникла довіра, і тому ви радо сприймаєте такий маніпулятивний висновок, як достовірну інформацію. Підсумовуючи приклад, вам дають дев'яносто відсотків інформації, яка по суті є правдою та достовірною, але потім роблять десять відсотків висновку, такого, як потрібно тому, хто вами маніпулює. А ви вже схильні довіряти, бо вам здається так. Якщо експерт сказав дев'яносто відсотків інформації правдивою, то і ці десять відсотків висновків ви схильні сприймати як правдиві. Але це дуже наївна позиція. І саме на вашу наївність та необізнаність розраховує маніпулятор. Колись у книжному магазині я побачив книгу з назвою «Тайні знання масонів та ілюмінатів». Відкрив сторінку, на якій була інформація про тираж, читаю: тираж сто тисяч. Ну ви розумієте, тайні знання тиражем сто тисяч екземплярів. Ніхто не поширює. Та й взагалі, якщо є тайні знання, то тому вони й тайні, що їх знає дуже обмежене коло людей. А довірливі люди, у яких відсутня внутрішня система критичного мислення та ще й обмежена кількість достовірних джерел, починають себе сприймати як носія таємних знань. Таємних знань, поширених тиражем сто тисяч екземплярів. Просто подумайте про це. Ви всі знаєте, що треба підписуватись, ставити вподобайки та поширювати відео. А тим часом життя триває, точиться війна.